Ти на каналі Рибак з України, і сьогодні ми будемо з тобою шукати осінню хижачку на одному із таких от місцевих сільських ставків. На цьому ставку я починав свою кар'єру на цьому каналі Рибак з України. Це були одні із перших випусків на жерлиці в сезоні дві тисячі двадцять другого. Можете подивитись самі старі мої відео, там є вкладка «Старі відео», і вам покаже саме ці відео, як ми бігали по льоду першого грудня. По-моєму, першого було. І сьогодні в нас на дворі листопад, середина місяця майже. Така от осіння пора, золота осінь. Проходить, на жаль, золота осінь, скоро буде зима, вже почалась, по суті, міжсезонка. Холодні дні, морозні ночі. І, на мою думку, це непогана пора для ловлі саме хижої риби. Біла риба вже відклювала, карась теж зараз не густо клює на поплавок, тому вирішив приїхати на цей сільський став. Перед тим, як я одягну свій костюм, продемонструю снасті, на які я буду ловити, і зараз швиденько будемо йти у воду. Взяв я сьогодні Select Ritmix по одній причині, тому що він дійсно далеко кидає, а нам треба буде кидати далеко. Я думав човен брати, але щось полінувався його качати, зматувати, ну ви зрозуміли. Оснастив я цей спінінг селектівською катушкою півтора тисячка і шнур нуль чотири, теж селектівський. При такому поєднанні двограмова чебурашка з таким ось народним рачком коричневого кольору летить достатньо таки далеко. Я ось на помості стояв, перевіряв, то дійсно воно летить. В якості повідця у нас буде така флюорокарбонова, чуть-чуть більше скрутки товщиною нуль тридцять п'ять на отакому ось вертлюжку із застібкою. Тому що тут інколи попадає щука непогана. Кіло, півтора, буває, стріляє. Зазвичай середній діапазон щуки на цьому ставку це триста-шістсот грамів. От якщо ми сьогодні візьмемо там дві по пів кіло і якусь, може, одну на грам сімсот, це буде крутезна рибалка на цьому ставку. А зараз бігом переодягатися.
Вроді би тепло одягнувся, надіюсь, одне місце не відморожу. Все-таки на, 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 на дворі не липень. Тому зараз настрою, настрою всі камери, павербанки і йдемо шукати щуку. У нас тут йде така цікава ложбина. І на цій ложбині буває стоїть щука. Подивимось, що вона тут стоїть зараз. Давно я тут не ходив. Останні рази я тут ходив, напевно, чи не у двадцять другому році. На цьому ставку. В тому році мене тут взагалі не було. Бо я їздив на річку в основному. Подивимось. Вдасться нам тут щось сьогодні піймати чи ні. Надіюсь, тут така є впадина, і ми її пройдемо. Тому що буває тут майже по груди. Води, бачу, на ставку трохи є. Я надіюсь, цю впадину ми пройдемо, щоб вийти вже на русло. Там по коліна води зараз буде, і ми зможемо підувати русло, яке йде біля цих всіх островів. Так як ми жерлиці зимою ставили, тому що на цій траві тут, ну, на мікроджиг, тут а, нічого не буде. Або як і буде, треба повні все кидати. Вроді би, вроді би ми прийшли. Я вже так, ну, а, вон там, бачу, йде вдалі така травичка, видно її. За нею зразу йде глибина. Ну, вроді би не тонем поки що. Може, ці, ці соплі, вони і по руслу стоять даже. Ну, така є проблема цього ставка в тому, що тут часті задухи зимою, якщо ніхто не ловить. Тому що цієї трави, знаєте, скільки там стоїть по руслу. Дуже багато. Хочу зробити невеличку заміну в команді, зняти цього рака і поставити в мене є вишньовий мій королівський твістер. І подивитися, чи в принципі проблема в приманці, чи проблема в її наявності. Тому що я стою, дивлюсь, щука ганяє.
Ганяла і, ну, я думаю, якби вона бачила, вона б клюнула би. Але таке ще буває, що вона не завжди хоче клювати на те, що я закидаю, бо я знаю цей ставок. Цей ставок такий, знаєте. Цей ставок достатньо такий примхливий. Те, що тут риба є, то я знаю, що тут є. Но бувало таке, зимою ми ставили на жерлиці ротани. Взагалі їх навіть не дивилось, щось покусає, пожує і не клює. Карасика і окуня, вона тут саме найбільше мені подобається. Тому зміна приманки, вона є логічною. Щоб подивитись взагалі, чи проблема в тому, що на точці в цьому проході риби немає, чи в тому, що вона просто не реагує. Тому зараз я ось змінюю ще одну точку, щоб по воді не йти, там не тягнутись півдня. Ми зараз бистренько по березі перейдемо. Тут і в одному місці є переходи. Я хочу спробувати ці переходи, проходи, тому що тут з берега ніхто не кине. А костюми, ну, знають люди, пару чоловік знає ці проходи, тому що я тут колись його тут все обходив. Тому зараз ми направляємось саме на острова, які там ідуть. Побачимо. Друзі, на цьому міляку вона постійно ганяє, але я не можу протягнути, тому що дуже багато трави. Навіть два грама, воно, ну, воно ж падає зразу. Якась одна й була гналася, вон знову гналась щука, да що ж це таке?
Надо поплапопер такий, типа, даже попер. Надо, щоб воно просто вхопило його. Тому що там така глибина, вон щуки до спини тако, як, як коні ганяють. Вона, бачу, плотва тут вилітує все, але я не можу нічого їй зробити просто. Тому що там нема глибини. А якщо я поставлю грамове щось, воно просто так далеко долітати не буде і я роз-, розлякаю, поки я туди дійду. Ну, коротше, така історія виходить. Поки що я тільки бачу її на міляках. Поки що я, наприклад, там на проходах, скільки я ось перевіряю, поки що я нічого не бачу взагалі. Бачите, де вона все стоїть ось. По коліна води така глибина, ну, вигрівається. Я тут нічого я не зроблю спінінгом. Будемо надіятися, що в цій ложбині під очеретом десь вдасться щось зараз зловити. Тут таке цікаве зараз буде місце. Зараз очерет закінчиться і буде можна кинути на цю ларву покидати. Подивимось, що тут буде. Місце прикольне. Тут завжди місцеві діди за цього горба б'ються. Ловить це місце, вона з очерету буває підходить на чисте кормитися. Ну що, друзі, <laughs> що я находив? Нічого не находив, толком покльовки не бачив даже. Ось я вже коло мотоцикла був, один тип випливав, то він зловив такі одну грам дев'ятсот, одну кіло двісті. А ту, що кіло двісті, там щука розірвала так, що я не знаю, наверное, кілограм по п'ять, як не більше. Тобто, видно, вона вранці побрала. Ото коли я ще був вранці на одній мікрорічці сьогодні, ото вона побрала і все. Тому що переді мною він нічого не зловив, а, а я приїхав десь виходить вже в обід. Може буде її вечірній вихід, і може вона Буде клювати. Я вже що тільки не ставив, і ультрафіолетову ларву, і твістера, і ось вже поставив таку ларву. Тобто всі робочі приманки, і поки що я нічого такого не бачу. Подивимось, будемо надіятися, що воно вийде сьогодні щось, тому що не хотілося б, так щоб був такий голий випуск. Просто походити по, по ставку в селі і лебедів познімати. Тут глибина, в принципі, невелика. Тут більш таке воно закоряжене. І, ну, є ямка така метра три, може менше трохи. А здебільшого воно тут таке закоряжене, в траві. А це по цій причині я сюди приперся. Подивимось, що буде тут якийсь сьогодні кльов чи не буде. Ну, крупняк взагалі зазвичай клював непогано. Іменно крупняка місто. Подивимося. Ой, друзі, тільки що хороша щука була, я вже її не знімав, вже костюма зняв ось. Бачите, зайшов на цей помост, де починав. І клюнула, ну, гарна щука була, вихор пішов, все. Я її трохи потягав. Я навіть не знаю, як я би тут її витягнув. Ну, клюнула на салатового твістера. Причому клюнула без а, тичка, без нічого, просто, просто почала тягнути. Я спочатку думав, зацеплю якусь лілію. Там багато такої трави. Коли ну, почало мотати фрикціон і... Ну, це щука більше кіла була. Це була крупна щука. Якби я її, звісно, витягнув би, було б набагато все цікавіше. Хотів костюмі сюди заходити, але думаю, вже зніму. Вже ночі, вже на дворі. Але, бачите, щось потягнуло мене на цей помост. Ну, гарна щука була. Така десь, ну, за кіло. За кіло, тому що я навіть її не бачу. Вона просто йшла в сторону і, і все. Ну, бачите, вона вийшла на, на міляк взагалі. Там по пояс води, куди я зараз кидаю. Вся риба зараз тупо клює на міляках. Но проблема цього ставка в тому, що всі міляки, вони всі в траві. Якби вони були чисті, то, я думаю, можна було б щось впіймати. А для цього треба лодка, тому що без неї тут нічого не буде.
Що будемо робити? Підсумки риболовлі. Тут вони також є. Наловили сьогодні всі, крім мене. От люди по дві штуки зловили, а щуки тут клюють кілограмові. Почти. А це така під кінець мене вальнула, я не знаю, яка це щука була. Тому що проблема в тому, що я на цей ритмікс щуку більше, ніж грам шістсот не ловив, і мені важко сказати по супротиву, яка там була. Ну, я думаю, около кіло, може навіть більше. І вона взяла на міляку. Вона клюнула просто туди мотоцикл, де лодка пливе, там іде міляк. Оце я там з помоста став, трохи покидав і все. Оце заробив тільки під вечір, по, по суті вночі одну покльовку. А більш всього, що вона тут відклювала вранці, вона трохи пожирувала. Тут треба лодка. От якби сьогодні взяв лодку і просто поплавав вздовж русла, вздовж всього, то я думаю, ну, більше би покльовок побачив би. Плюс е, треба десь грам шарнір, може навіть менше, щоб пробувати по міляку на раки кидати срібні. Мене я там знайшов пару срібних раків. А, тобто, друзі, виходить, що такий ось був день на ставку. А, може, в майбутньому сюди ще приїду, а може і не приїду. Не знаю, побачу, де я буду рибачити ці дні. Погано, що немає окуня на цій локації. Якби був окунь, я думаю, було б цікавіше. Окуня немає і... А щука, бачите, крупна і покльовок дійсно мало. Тому пишіть свій коментарі, жміть вподобайку, а мені пора їхати.